Чому цей Ducati Multistrada-Єдиний італійський велосипед, який поєднує швидкість, комфорт та цінність? Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ять – ідеальний компаньйон для подорожей або компроміс в гонитві за універсальністю. Італійські мотоцикли завжди викликали в мені особливі почуття. Це не просто транспорт, це витвір мистецтва, що поєднує в собі пристрасть, інженерну думку і, звичайно ж, неповторний італійський стиль. Коли мова заходить про пригодницьких мотоциклах середньої ваги, то вибір часто падає на B M W A тисяча двісті п'ятдесят G S або Triumph Tiger дев'ятсот. Але що, якщо вам потрібен саме італійський мотоцикл, здатний скласти конкуренцію цим гігантам? Саме тут на сцену виходить Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Ідея універсального мотоцикла, здатного однаково добре відчувати себе і на міських вулицях, і на заміських трасах, і навіть на легкому бездоріжжі, звучить заманливо. Італійці, як ніхто інший, вміють створювати мотоцикли, що поєднують в собі функціональність і естетику. Однак, питання в тому, наскільки успішно Ducati вдалося реалізувати цю ідею в Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року. Універсальність – це добре, але наскільки вона реальна? Я завжди скептично ставився до концепції універсального мотоцикла. У більшості випадків це означає компроміс. Мотоцикл, який хороший у всьому, але ні в чому не є найкращим. Однак Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року виглядає багатообіцяючим. Перше, що кидається в очі, це новий вісімсот дев'яносто кубовий двигун. Відмова від легендарних десмодромних клапанів на користь звичайних пружин – це сміливий крок. Однак, збільшення інтервалів технічного обслуговування до дев'яти тисяч миль – явний плюс. Це не тільки економить час і гроші власника, але й говорить про підвищену надійність мотоцикла. сто п'ятнадцять кінських сил – це цілком достатньо для впевненого руху по трасі і подолання складних ділянок бездоріжжя. А зменшена вага мотоцикла на сорок фунтів робить його більш маневреним і приємним в управлінні. Шасі – ключ до універсальності. Перехід від сталевої рами до алюмінієвої монококової – ще одна важлива зміна. Це дозволило знизити вагу мотоцикла і поліпшити його керованість. Укорочена колісна база і більш різкий нахил передньої вилки також позитивно позначилися на маневреності Multistrada п'ять два. Однак, мені здається, що підвіска – це слабке місце базової версії. Ручне регулювання – це непогано, але напівактивна Skyhook від Ducati – це вже інший рівень комфорту і безпеки. Якщо ви плануєте багато подорожувати по нерівних дорогах, то варто розглянути варіант з електронною підвіскою. Електроніка – сучасний помічник.
Сучасний мотоцикл без електроніки – це як автомобіль без A B S. Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску оснащений всім необхідним для безпечного і комфортного водіння: A B S на поворотах, протибуксувальна система, круїз-контроль, система управління кермом і система гальмування двигуном. П'ять режимів їзди дозволяють адаптувати мотоцикл під різні умови і стиль водіння. А новий п'ятидюймовий T F T-дисплей надає всю необхідну інформацію про стан мотоцикла і вибраному режимі. Конкуренція, італійські і не тільки. На ринку пригодницьких мотоциклів середньої ваги конкуренція висока. B M W F дев'ятсот G S, Triumph Tiger дев'ятсот G T Pro, Honda Africa Twin, K T M вісімсот дев'яносто Adventure A, Aprilia Tuareg шістсот шістдесят і M V Agusta Turismo Veloce – всі ці мотоцикли заслуговують на увагу. Італійські конкуренти Aprilia Tuareg шістсот шістдесят і M V Agusta Turismo Veloce пропонують свій унікальний погляд на пригодницький мотоцикл. Aprilia Tuareg шістсот шістдесят більш орієнтований на бездоріжжя, а M V Agusta Turismo Veloce – на комфорт і стиль. У порівнянні з ними, Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску пропонує більш збалансований підхід. Він не найкращий у жодній галузі, але також добре справляється з усіма завданнями. Ціна питання, чи варто переплачувати за італійський бренд? Ціна Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Це трохи дорожче, ніж конкуренти, але чи варто переплачувати за італійський бренд? Відповідь залежить від ваших пріоритетів. Якщо для вас важливий стиль, дизайн і престиж, то Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – відмінний вибір. Якщо ж ви шукаєте максимально вигідне співвідношення ціни і якості, то варто розглянути альтернативні варіанти. Мій вердикт. Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це гідний претендент на звання кращого італійського пригодницького мотоцикла. Він поєднує в собі стиль, продуктивність і функціональність. Відмова від десмодромних клапанів – це сміливий крок, але збільшення інтервалів технічного обслуговування – явний плюс. Однак, мені здається, що підвіска базової версії – це слабке місце. Якщо ви плануєте багато подорожувати по нерівних дорогах, то варто розглянути варіант з електронною підвіскою.
В цілому, Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це хороший вибір для тих, хто шукає універсальний мотоцикл, що поєднує в собі італійський стиль і сучасну технологію. Це не найкращий мотоцикл в будь-якій одній області, але при цьому він добре справляється з усіма завданнями. Особистий досвід. Я завжди мріяв про Ducati. Для мене це не просто мотоцикл, це втілення пристрасті та інженерної думки. Можливість покататися на Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це шанс доторкнутися до легенди. Я думаю, що Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це відмінний вибір для тих, хто шукає універсальний мотоцикл, що поєднує в собі стиль, продуктивність і функціональність. Це не найкращий мотоцикл в будь-якій одній області, але при цьому він добре справляється з усіма завданнями. Ключові думки та висновки. Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це гідний претендент на звання кращого італійського пригодницького мотоцикла. Відмова від десмодромних клапанів – це сміливий крок, але збільшення інтервалів технічного обслуговування – явний плюс. Підвіска базової версії – це слабке місце. Ціна трохи вище, ніж у конкурентів, але чи варто переплачувати за італійський бренд? На закінчення, Ducati Multistrada п'ять два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це відмінний вибір для тих, хто шукає універсальний мотоцикл, що поєднує в собі стиль, продуктивність і функціональність. Це не найкращий мотоцикл в будь-якій одній області, але при цьому він добре справляється з усіма завданнями. І, звичайно ж, це Ducati, і це вже саме по собі дорогого коштує.